Розмовляючи по хвороби і про зрошення, тут декілька факторів. Треба розуміти, що зрошення повинно бути не більше і не менше, воно повинно бути precise, воно повинно бути точним і воно повинно бути пунктуальним. Ми літали, і Віктор Семенович був в інститут, Вашингтонський університет, і там науковці працюють в полях. І вони, звичайно, рахують технологічну карту на винос. У них винос рахується на 120-126 тонн картоплі з гектара. Із цих 126 тонн з гектара вони вирощують там 10 картоплин, 5 картоплин по 350 грам, а 5 картоплин по 150 грам. І вони дають 10 тисяч кубів на гектар. Тобто 1 метр води вони виливають на 1 гектар. І не тому у нас п'ятерка європейських компаній має середню врожайність там 48-45 тонн, тому що вони погано розбираються. Тому там такий ринок споживання. Ми підкопували з Віктором Семеновичем і з Константином, то ми бачили, що під кустом 2,5 там, до 3 кілограм під цим кустом. Це така культура споживання. Но їм потрібно точно врахувати на винос. І коли ми розмовляємо про катіонойомкость, ми розмовляємо за ґрунтовий розчин. І коли ґрунтовий розчин у нас, ми кажемо за воду, ні. Ми працюємо ґрунтовим розчином. В ґрунтовому розчині важлива катіонойомкість, ми це все знаємо. І коли у нас бункер катіонів є, і коли ми робимо зрошення, якщо нам треба кожні 3-4 дня дати 30 мм, ми робимо поступово, от як Ірина каже, не більше 20 мм, 25 мм крупного дощу. Ми робимо дощ 15 мм на спринклерному зрошенні чи на дождюванні і ділимо добрива на дві частини. І потім назад вертаємося. По часу це однаково, що лить дождівальною машиною, що крапельним зрошенням, що любим, чи лить 15 мм по два рази, чи 30 мм за один раз. Тобто ділимо. Тепер, а саме головне не вода. Вода – це вода. Головне – ґрунтовий розчин. Ґрунтовий розчин повинно готувати, і ми даємо, допустимо, азотні, амонійні там, чи нітратні форми, і даємо калійні форми, а до цього все кладемо в ґрунт. І оце поєднання на 19-20 поливів фертигації, це якраз той precise, точний, чіткий і пунктуальний. І це досягається і крапельним зрошенням, і дощуванням, яке ви маєте фертигацію. Андрій з Іригатора розкаже більш точно, але він нас в цьому році дуже оснастив дуже класним обладнанням. Ми на кожній дождівальній машині маємо дозатор добрив. Дуже точний precise дозатор добрив. І кожна машина їздить зі своїм розчинним вузлом. Цей розчинний вузол має дозатор, і цей дозатор дає ті добрива, які вам потрібні. І коли рослина здорова, то вона переносить краще. Ми теж робимо, ви робите на 90, ми робимо на 80, і ми маємо гарне провітрювання. І ми маємо гарне провітрювання, і тому ми рахуємо те, що у нас кожний третій день ми заходимо в дождювання. Тобто 2 дня ми повинні використовувати либо фунгіцидну, либо якусь обробку. Її достатньо. Ми знімаємо індекс NDVI. Раніше ми літали дронами, знімали індекс NDVI розвитку рослин. Поля, ви знаєте, вони дуже строкаті, різний ґрунт. Тому треба починати з простих істин, треба знати НВ, максимальну капілярну вологоємкість. Це дуже просто робиться. І коли ми знаємо точно, скільки утримується, потім ми додаємо чи магній, чи кальцій, балансуємо це, і ми знаємо, скільки вологи утримується в ґрунту. І ми повинні цю вологу в ґрунту утримати. Якщо ми кажемо, що піщані ґрунти там 5-10%. Якщо ми кажемо супіщані, там 20-30%. І це теж дуже важливо, щоб утримати вологу, і ця волога використовується. Так просто лить, от треба лить, там четвертий день, там 30 мм чи 50 мм, це все пусте. Треба знати НВ, по цьому НВ працювати, працювати над технічною картою на винос. Якщо ви рахуєте винос там 40, 50 або 55, ми ставимо в план 50-55 тонн і рахуємо це все на винос, тоді і дождювання у вас буде враховано, і оці системи зрошення, які дають дуже precise точність, вони тоді дають дуже великий результат. Ми працювали з Академією аграрних наук, з Інститутом меліорації водних проблем. Є Шатковський Андрій Петрович. Це було більше 10 років назад. І ми маємо свої метеостанції. Метеостанції, ми маємо тензодатчики на глибині корневої системи. І коли там якраз метричний коефіцієнт переводу вологості, ми маємо дві програми. Наш агроном просинається вранці, він дивиться на тензодатчик, датчик йому каже, що треба дати 7,5 мм дождя, не 7 і не 8, а 7,5 точно дати дождя. І коли у вас йдуть опади, а вам треба підкормити рослинку, то вам треба піти там 5 мм, там, скільки, як мінімально. Американці дають через дождювання фунгіциди і гербіциди, і інсектициди. Вони все дають не через крапельне зрошення, а через дождювання. І це все працює. Но опять же, якщо ви перезволожуєте ґрунт, що відбувається? У вас відбувається осмотичний Тиск води більший, ніж тиск клітини рослини, осмотичний тиск, либо дорівнює йому. І тоді рослинка не п'є, не п'є ваші катіони, не п'є вашу воду, і вона гине. Тобто ви поливаєте, ви даєте якби рослинці все, що треба давати, а вона гине і не росте, тому що ваш тиск перевищує, чим тиск у рослині. Тому точність, precise – це дуже важлива штука. І тоді краще всього вона, звісно, на крапельному зрошенні і на спринклерному зрошенні. У нас був досвід з компанією «Іригатор», спринклерного зрошення. Це таке саме зрошення. Так само воно управляється через електронні виключателі, переключателі, і воно по картам дає зрошення, і так само працює, як і крапельне зрошення. Тобто і те, і те, ну, гарне зрошення. Тому, підітожуючи оце все, ми повинні розуміти, щоб у нас була здорова рослинка.
Ми встановили 7 зрошувальних машин, фронтальні машини іподромного типу. Чому ми брали фронталки, а не кругові машини? Перше, у нас наші поля всі прямокутні, ну майже всі прямокутні, де ми встановлюємо. Якщо брати кругові, то дуже було зрошення на цих полях десь порядка 76% тільки.
Це на квадратних.
А так, на кругових машинах, а на фронталках до 96%. І деякі там місця, якщо там не виходить, то ми доливаємо зараз катушками. Плюси на фронталках ті, що поле розміром, саме велике поле у нас 118 гектарів на одній машині, довжина машини 375 метрів, і це поле при тиску від 3, на машині, на самій машині 3,5 до 4,5 атмосфер ми зрошимо за 5 діб. Но не діб, ми поливаємо тільки в світловий день. Вночі машина фронтальна, яка рухається вперед, ну, вночі це дуже важко і це небезпечно. От. І зрошення, повний круг зрошення при виливу до 20 мм ми робимо за 5 діб, при тому, що два розвороти по 7-8 годин. Через ці машини можна вносити ще і мікроелементи, можна вносити добрива. Правда, ми ще цього не використовували, не було у нас потреби. Хоча на це треба дивитися. А крапельне зрошення, я дивлюсь, чим цікаво, це, по-перше, її можна викласти в будь-яких загогулінах полів, це раз. Друге, цікаве, це в корінь.
Подається все. І інсектицид, і мікроелементи.
Так. Те, що в цьому році масово, особливо Дніпропетровщина, Одещина, холодна, холодна весна, висока вологість. І оці дощі призвели до того, що, по-перше, протруйники втратили вже свою дію, бо картопля 40-45 днів не зійшла ще, лежала в землі. Протруйник вже не працює, іде мінералізація, зараз органіка, та, що в ґрунті є, і пішла повторна хвиля ризоктоніозу. Це, крім бактеріозів, ризоктоніоз також. Це не окремий випадок, а це закономірно для умов цього року. І тому використання і Саркадіса, Бампер Супер, це препарат Адама, на жаль, він не зареєстрований на картоплі, а також Юніформ. В принципі, всі три препарати, які зверталися, ми рекомендували господарствам, вони всі перевірені, спокійно можна їх використовувати. Їх дія ефективна для стримування повторної хвилі ризоктоніозу в ґрунті на першому етапі в холодних умовах.
А можна питання тоді з цього приводу? А це працює тільки через краплю, чи його можна і дощова?
Тільки через краплю. Тільки через краплю у нас була історія років, мабуть, 10 назад, коли в серпні місяці, кінець липня, на сорті Леді Розета органіка, кукуруза, попередник, полив інтенсивний, мінералізація і повторна хвиля ризоктоніозу. Пробували обробляти зверху, ну, позитивних результатів не отримали.
На дощувальних машинах дуже важливо, таких іменно іпподромного типу, які у нас фронтального іпподромного типу, дуже важливо точки приходу машини, щоб вона була кожен рік і кожен раз, коли на протязі там 10-12 зрошень ми робимо, щоб вона приходила в одну точку і один розворот.
Угу.
Я за цим дуже уважно слідкую, і я побачив, що це від погодних ще умов, коли там трошки розмиває дощі, десь проїжджаємо, то зміщення колес на 1-2 сантиметри за весь сезон.
Угу.
І розворот теж по своїх коліях не зміщається.
Угу.
А якщо, ну, скажімо так, поставили, приїхали сюди, потім проїхали і розворот, і все остальне накручувати, то це дуже велика проблема.
Угу. Угу.
По опыту прошлого года наблюдал сорт один вирощували на краплинному зрошенні, на дощуванні. І я замітив, що на краплинному зрошенні при таких високих температурах картопля на 2 тижні раніше закінчила свою вегетацію, чим на дощування. І, на мою думку, що кращі середні сорти вирощувати на дощування при таких температурах, а ранні сорти на краплинному зрошенні.
При дощуванні ми зволожуємо і зменшуємо температуру вегетативної маси.
Ми ж займалися з 99-го року крапельним зрошенням. І з 2002-го ми не займалися на півдні крапельним зрошенням на картоплі. Ми від нього просто відмовилися. Тобто кожне зрошення має сенс. І краплинне має сенс, і сплінкерне, і кругове, і дощування. Усе має сенс свій. Перше, залежить від зони, де ти цим поливаєш. Друге, результат, який ти хочеш досягнути. Але в зонах критично жарких однозначно дощувальний полив буде більш ефективний, чим крапельне зрошення.
Я розумію перевагу поверхневого зрошення, тобто дощування, але в мене єдине питання. Міжполівний інтервал по дощуванню, який у кого є? Тобто кількість днів між поливом однієї тої ж ділянки. У вас яка була?
5 днів на фрегаті.
От, дивіться, в цей день, коли ви там поливаєте, допустимо, сьогодні, да, ви знижуєте і температуру, і температуру ґрунту. А наступні 5 днів ви не знижуєте і не поливаєте. І що відбувається?
Нагрівається температура.
Нагрівається, і ви досягаєте точки стресу у рослини.
Дуже сильно.
Правильно? І тут в мене питання, яким чином ви поливали на крапельному зрошенні?
Раз в 3 дні.
Абсолютно невірно.
Кожен день. Да.
Крапельне зрошення має переваги тільки тоді, коли ви даєте вологу кожен день малими нормами.
По 200 кубов.
І в нас, допустимо, в наших проєктах завжди використовується тензіометрія.
Це правда.
Два тензіометра стоїть на 20 і на 40 см. І задача крапельного зрошення тримати вологу НВ 80% між цими сенсорами. І це постійно. І чим постійніше це буде пряма, тобто не буде точку внизу не зрошення і точка наверху перезволоження.
Перепад.
Це дві стресові точки.
Це правда.
І от іменно в дощуванні вони є. А в крапельному зрошенні, якщо його правильно застосовувати, цього нема. І ми гарантуємо найвищу продуктивність при використанні наших рекомендацій.
Можна два слова сказати на захист дощування і все-таки поливу зверху.
Я ще
Якщо ми говоримо за температурний фактор і прогрівання ґрунту, то я ж показував графік, що ми бачимо, що при наявності тургору рослини протягом періоду вегетації температура ґрунту не прогрівається так сильно, як нам може здаватися. Тобто закрита земля не прогрівається. І в той самий час, навіть раз там в 4-5 днів, ми на нашому дощуванні це робили раз в 2 дні, ми просто маленькими дозами старалися раз в 2 дні зайти з поливною машинкою.
Все одно змочування цього верхнього шару, воно забезпечує від повітряної засухи. Тобто от на півдні є такий там вираз і процес, коли починається повітряна засуха, коли немає оцього нічного, даже температура опускається, а вологість не досягає 100%. І, по суті, рослина безперервно сохне. Тому що якщо ми беремо північ, то я там показував, що в нормальну ніч тут все одно вологість завжди буде 100%. Це там з коливанням температури пов'язано. На півдні може бути такий момент, коли настільки сухо, що ночі не досягається 100% вологості. І тоді рослина постійно пересихає. Без оцього верхнього зволожування я впевнений, що на півдні дуже важко все-таки контролювати цей процес.
Американський досвід: машина крутиться без перестанку, без зупинки, 40 годин круг, 40 годин один круг, для того, щоб не попадати в різні періоди, попадати на той самий круг закінчення. І в обов'язковому порядку 7-8 мм. Все. Тобто навіть в жарких умовах, це широта Херсона, за один раз виливається всього 7-8 мм. Але через 40 годин машина знову на цьому самому місці. Тоді це ефект. Чим частіше і меншими дозами ми поливаємо, тим краще. Найбільшою перевагою, звісно, є саме фертигація. Ми давайте візьмемо такі поля, які будуть для картоплі не дуже гарні. Це поля з великим pH, з високим pH, де картопля буде дуже погано брати те все, що їй потрібно. І якщо ми будемо це робити звичним способом, скільки б ми добрив туди не кидали, скільки б не заряджали, картопля не візьме його. І ми будемо просто втрачатися набагато більше і набагато дорожче, чим поставимо крапельне зрошення і через крапельне зрошення покормимо картоплю безпосередньо до кореневої системи. Тобто кожна із цих систем в кожному індивідуальному плані має підходи, да, і працює. Я думаю, що сьогодні відбулося дуже плідне, гарне дискусійне спілкування. Розуміємо в цілому, що без зрошення, без води займатися картоплею професійно не потрібно. Потрібно розуміти, що ми рухаємося і колись я почув в Німеччині років 10 назад, що в них була врожайність середня, теж 31-32 тонни. І тільки після інтенсивного введення зрошення вони досягли швидко там середню врожайність 42 тонни, там буквально за 5 років в цілому вжик, і середня врожайність так піднялася. Зараз вони там всі знаходяться на рівні 46-48 тонн середньої. І думаю, що професійні картоплярі України повинні рухатися саме до таких цифр і досягати успіхів, які будуть ще краще, ніж в Європі.